І наша наступна сьома порада для фахівців з податкового обліку стосується контролю договорів для цілей податків. Які ж ключові параметри? Договір визначає всі податкові наслідки. Багато суперечок із податковою виникають через слабку увагу до умов договорів. І якщо ви навчитесь правильно трактувати умови договору, то ви будете сплачувати правильні податки. І так, давайте розглянемо алгоритм податкового аналізу договору. Перше – це предмет договору. Відповідаємо на питання, що саме постачається. Там чітко повинно бути зазначено. Далі умови поставки. Нам тут важливо саме дату переходу ризиків. Наступне е, важливе питання для аналізу договору – це умови оплати. З метою правильно визначити можливість виникнення першої події. Далі формування ціни, різноманітність знижки, бонуси і коригування. І документи, які підтверджують реальність операції. І наша порада. Податковий фахівець повинен читати договір очима податкової. Рухаємось далі. Наша наступна порада завтра.